Я вас вітаю, дорогі мої друзі. Зараз я вам буду відповідати на ваші запитання. Знаєте, я вчора зняла відео, але воно вже програлося. Я просто не встигла змонтувати і вже все вийшло. Все. Тому треба сьогодні по-новому. І так, дивимося. Дивіться, Лариса Волкова пише, що люди вже з Дніпра виїжджають. Давайте подивимося, що там далі буде в Дніпрі. І сьогодні там теж прилетіло, і в Одеську область, і ви знаєте, що був обстріл. Дивимось, значить, Дніпро, що там далі, чи будуть виїжджати люди, що це для цього міста, яке майбутнє. Карти негативні, так, дивіться, 13-й аркан. Є навіть райони, де, можливо, люди, дивіться, де наступальні операції є, звідти взагалі люди виїжджають. І ми з вами бачимо, що у людей багатьох міняється судьба. Тобто і надалі будуть виїжджати люди, бо негативна карта випала, тобто це зміна для багатьох людей. І так будуть виїжджати. По трьох картах тільки фантазувати можна, у вас суцільний негатив у всьому. Дивіться, я вчора дивилася по прильотам, так навіть показала Київську область, це по гаданню ТВ, да? Російськомовний канал. Так що, що робити, як це так є? Значить, Чернігів. Чи буде наступ росіянців з Білорусі? Ну, дивимося так. Чернігів, чи буде наступ з Білорусі?
Ми бачимо карти, які кажуть, що туз жезлів – це завжди небезпека. Розумієте? Надіятись на те, що там уже все, от вони наступали, а тепер не будуть, ні. Я думаю, що потрібно розуміти, що завжди може бути небезпека. І, скоріше за все, також це будуть якісь провокації. Да? Туз жезлів – це ми бачимо, що з неба щось може летіти. Ну, нема ніякої гарантії про те, що там не може бути. А більше вам скажу, туз – це погана карта. Тобто є предпосилки до того, що це таки буде. Так, подивіться, будь ласка, Лиман Донецької області, що можуть наші Збройні сили захистити місто від чергової окупації загалом, чи повернеться Лиманська громада під український прапор? Можливо, побачити, коли це станеться. Велика вам подяка. Дивимось, Лиман. Повторної окупації я не бачу в Лимані. Тобто четвірка кубків, ну так, є негативні думки і переживання, але немає дій. Да? Ми тут з вами бачимо свободу. Друзі, просять зробити ритуал на захист хлопців у Покровську. Ну, дивіться, ритуал на всіх, ну, практично неможливо, да, зробити. Це потрібно більше людей. Я лише можу на якусь конкретну бригаду або на якихось конкретних людей. Бо я ж не, ви ж розумієте, Можна попробувати, но давайте так, я спробую щось зробити, попросити вищі сили, щоб вони посприяли цьому, і якщо що, то я зроблю відео, і ви побачите. Так, десант прислали, щоб вивести війська Покровськ і Мирноград, уже все. Ну, давайте Покровськ, Мирноград, чи все? Чи все, чи закінчилося? Все для Покровську вже. Ну, ми бачимо, бої в Покровську не припиняються навіть до кінця року. До кінця місяця, хотіла сказати. Дивіться, тройка мечів, розбитий годинник. І звідти витікає кров. Тобто це, ну, негативна карта, безумовно. І ми бачимо, що король жезлів, поки не буде його приказу, ніхто нікого виводити не буде, а приказу не буде. Тому що ми бачимо п'ятерку жезлів, де б'ються, да? І кругом дивіться, що робиться. Просто змішано. Ми навіть не бачимо тут, хто є хто. Вони настільки отак переплелися, що ми навіть не бачимо, хто там, на якій стороні, нема сторони навіть. Вони настільки близько, що це вони між собою перемішалися. А можна почути чесну правду, щось при таких діях Росії вона стирає всю Україну, і це закінчиться капітуляцією України. Чи буде капітуляція України?
Дивіться, на першій карті ми з вами бачимо, це двойка жезлів. Ми тут бачимо світ. От бачите, Африка, там Америка, одна сторона, інша, Європа, Азія. Тобто весь світ на це дивиться і зрозуміло, що в двойки жезлів, раз вона випала на капітуляцію, то цього не буде лише тільки тому, що тут весь світ допомагає, хто чим може, розумієте? І тут не тільки там Європа чи не тільки Америка, тут багато всього перемішалося, і ми бачимо далі з двійки сімка жезлів. Але сімка, люди тут вибираються наверх, і завдяки своїй смілості, завзятості і допомозі всього світу людина виходить на самий верх, і вона зрозуміло, що це перемога. Не перемога, коли, знаєте, там ось підвезло, і ура-ура, це шістерка жезлів. А ми бачимо сімерку, де завдяки мужності, це не ніяка неудача, а просто люди роблять свою роботу і безстрашно йдуть. І кожен на своєму місці, бо ми бачимо багато людей. І в сімерки жезлів це карта перемоги або досягнення успіхів в тому, чим ви займаєтесь. І насамперед ми бачимо, що Україна не програє, навіть не залишає якісь там території. Далі ми бачимо навіть карту Колісниця. Це карта перемоги, дві сімки. Розумієте? Тобто перемога буде за Україною, і я в Росії не бачу перемоги. Тобто це світ не бажає перемоги Росії. Дивіться, Європа навіть зараз забороняє в'їзд в Європу всім росіянам. Тобто там якісь є привілеї, але в основному їм не дозволяють. Тобто скоро буде занавіс, така як в Радянському Союзі. І, безумовно, це призведе до капітуляції всієї країни, розпаду всієї країни. Ну, капітуляції України ми з вами зовсім не бачимо, друзі. І сімерка жезлів. Ви знаєте, дві сімки, я взагалі можу сказати, що це може бути отсил оба.
Ага, от сили до. <laughs> Не знаю, нам, напевно, знімає, бо в нас виключили світ. <laughs> І вже другий раз сьогодні, тому що в Одесі прилетіло. Друзі, Україна не капітулює. Це я можу сказати. Допомагайте нашим військовим. Ми збір відкрили. А також ставте лайки, підписуйтесь. Інші запитання буду роздивлятися вже у іншому своєму відео. Надіюсь, ми зустрінемось і все буде добре. Всього найкращого. Підтримайте мене, пишіть запитання. Всього найкращого.